Синьо-жовті пейзажі закодовані в наших серцях. Наші поети, музиканти та художники своїми витворами демонструють всю красу нашої прекрасної України. І кожен з нас з неймовірно сильною любов'ю до батьківщини до останнього захищатиме її незалежність. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'яталося двадцять друге серпня, розкажемо далі. На будівлі міськвиконкому до Дня прапора та до Дня Незалежності розмістили найбільший стяг на Полтавщині. Про патріотичну подію з нагоди визначного українського свята дізнайтеся далі. Державний прапор України – це символ боротьби та незламності нашого народу. До Дня прапора та до Дня Незалежності на будівлі міськвиконкому розмістили величезний синьо-жовтий стяг, який було придбано завдяки нашим патріотам.
Із волонтеркою Лілією Трофименко ми разом об'єдналися і вирішили зробити цю акцію на будівлі ісполкому. Ми зробили великий прапор. Це символізує нашу перемогу і те, що Кременчук був, є і буде українським.
Прапор, який тепер майорить на центральній площі міста, більш ніж шість метрів завширшки та двадцять метрів завдовжки. Через хвилю патріотизму набрати матеріали для пошиття стягу було дещо важче, ніж зазвичай.
Ми хотіли зробити прапор ще більше, ну там були свої нюанси. Я думаю, що ми зробимо це в наступному році ще більше. У нас дуже багато ідей. В цьому році вийшло так, тому що зараз синьо-жовтий прапор і синя-жовта тканина дуже популярна. Тому ми скільки знайшли, стільки і зробили.
Цей стяг – нагадування для наших ворогів, що ми непереможні і ми цінуємо та любимо нашу рідну Україну. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У міській художній галереї учасники конкурсу «Вишиваний Кременчук» презентували на суд журі свої неймовірні роботи, багато з яких присвячено сьогоденню. Це і захисні браслети для воїнів, і картина «Молитва за Україну», і вишите зображення президента Володимира Зеленського та собаки Патрона, і рушник перемоги, і вбрання на День перемоги. Всього шістдесят дві роботи та двадцять три учасника.
Конкурс «Вишиваний Кременчук» проводять щороку задля популяризації національного одягу, виховання любові до спадщини українського народу, шанобливого ставлення до майстрів народної творчості.
Адже вишиванка – це символ України, це е, духовна спадщина українців, і кожен в своїй сім'ї обов'язково повинен мати вишиванку.
Сьогодні на суд журі кременчуцькі майстри презентували свої конкурсні роботи.
Ми правильно зробили, що ми цей конкурс проводимо. Кожна жінка отією голочкою буде захищати свою родину, свою сім'ю, свою батьківщину.
Цьогоріч у конкурсі започаткували дві нові номінації – «Орнамент оберіг захисників Кременчука» та «Ляльки-мотанки». Наталя сплела браслети для воїнів.
Я використала наші слав'янські знаки. Материнська зірка – це материнський захист, захист від зла. Потім це знак перемоги, перемоги над собою, а також перемоги над ворогом.
Авторка конкурсної ляльки-мотанки Ірина Залюбовська виготовила півтисячі ляльок, які роз'їхалися країнами світу.
Ось цю лялечку, яку я назвала Маруся. Чому саме так? Виготовляючи цю ляльку, я надихалася безсмертним образом легендарної Марусі Чурай.
Леся Коваленко – єдина учасниця у номінації «Родинна вишиванка».
Я закладала в них всю свою душу і любов. Для сина заклала здоров'я та щастя, для чоловіка вірність, для себе красу та мудрість.
Чоловіча вишиванка одразу після конкурсу поїде за кордон.
Я вишивала для свого знайомого друга, який зараз проживає в Америці. Ця вишиванка помандрує до іншої країни через океани.
Тетяна Сорокіна в якості конкурсної роботи виставила дитячу вишиванку під назвою «Гадяцька».
Вона має свою історію, яка починає свій відлік з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Гадяцькі мотиви вишиті синіми і чорними нитками.
Рушник родини «Оберіг» презентувала Анастасія Андрейченко.
Вирішила для своєї родини, для своєї молодої сім'ї вишити рушник, щоб він став нашим оберегом. На ньому і написано, що він в мене на щастя і на долю.
Багато робіт представили у номінації «Жіноча вишиванка». Це і наряд на День перемоги, і невимовно гарні вишиті бісером сукні Олени Скриль, і старовинні сорочки.
Вишивала моя прапрабабуся Уляницька Ірина Іванівна. Вона, у неї був станок, де вона робила сама полотно, це з конопель зроблено, сама шила і сама вишивала.
Найбільше ж на конкурс виставили вишитих картин. Тетяна Міхневич свою намалювала та вишила сама.
Моя робота називається «Повертайся живим». Саме з такими думками прокидаються і засинають ті, хто чекає. Чекає свого брата, сина, батька, просто дорогу людину.
Хто стане переможцем у кожній номінації конкурсу «Вишиваний Кременчук», стане відомо двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Решетилівська майстерня художніх промислів «Соломія» створює традиційні витвори народного мистецтва та осучаснює їх. Про історію майстерні, її унікальність та витвори, які є у всьому світі, дізнавалися наші журналісти.
Решетилівська майстерня художніх промислів «Соломія» з дві тисячі четвертого року створює прекрасні витвори вишиваного мистецтва та унікальні гобелени й килими. Керівник закладу Сергій Колінченко до того був директором фабрики Клари Цеткін, де розпочалося осучаснення виробничого процесу. «Соломія» – місце, де вишиванки та килими створюються для кожного.
Ми займаємося тими самими традиційними ремеслами, які були в Решетилівці, які залишилися в Решетилівці. Ми їх зберегли, ми їх примножили і осучаснюємо.
Майстерня художніх промислів «Соломія» – сучасний заклад, в якому поважають традиції. Тут одночасно відбувається і традиційний, і інноваційний виробничі процеси.
Займаємося килимарством ручним тільки, да, рослинного орнаменту, не тільки рослинного. І, а вишивка ми додали ще комп'ютерну. Але ми робимо з урахуванням, звичайно, решетилівських всіх мотивів, решетилівських орнаментів. Ми не беремо ні Слобожанщину, ні, наприклад, ні Сіверянщину, ми беремо середню Наддніпрянщину, до якої ми відносимося.
За місяць у майстерні виготовляють до двадцяти квадратних метрів різноманітних килимів та велику кількість виробів з вишивкою, як механічної, так і ручної.
Ми на Китай робили шість двадцять на два сорок, такий здоровий килим, тігра робили там. І можемо зробити п'ятдесят-шістдесят різної вишивки, а ручної десять у місяць.
Вироби Соломії відомі далеко за межами Решетилівки. Одяг та килими з майстерні купують у всьому світі. Тут виготовляли вбрання і для відомих українців, і для екс-президента Віктора Ющенка, і для мера Києва Віталія Кличка, і для легкоатлета Сергія Бубки. Решетилівські килими є у різних країнах світу.
Наші килими, до речі, є з Турції. Ми з турками працювали певний час. Наші килими є, до речі, в Америці, є в Канаді, в Торонто є там вишивка. Ми калину там вишивали. Ми не тільки вишивали одяг, ми вишивали і скатертини, вишивали, і те вишивали багато. Що, що вишивку можна робити, ми це робили. І є бачення ще працювати з Германією.
Решетилівка – край вишивки та килимарства, який не тільки шанує народну творчість українського народу, а й прославляє її. Майстерня художніх промислів «Соломія» – один з найбільших і найкращих виробників товарів народного мистецтва. Дар'я Кмець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. В Україні оновили сигнал повітряної тривоги на тлі прогнозованої небезпеки від рашистів на День Незалежності. Як звучать і про що повідомляють, дізнайтеся прямо зараз.
Через загострення ядерного шантажу Росії деякі територіальні громади запровадили кілька нових сигналів тривоги, що повідомлятимуть про різні види небезпеки. Сигнал хімічної небезпеки, сигнал радіаційної небезпеки, сигнал евакуації з міста.
Також нагадаємо вам, як звучать інші сигнали тривоги. Після отримання звукового сповіщення у телефонному застосунку слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію. Напередодні президент Володимир Зеленський попередив, що найближчими днями російські окупанти можуть вдаватися до особливо жорстоких атак і провокацій. Не нехтуйте правилами безпеки в разі повітряної тривоги, йдіть в укриття, бережіть своє здоров'я та своїх близьких. Артем Ребров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому педагогічному коледжі відбулося нагородження ліцеїста Олега Навера, який гідно представив команду України на тридцять четвертій міжнародній олімпіаді з інформатики в Індонезії. Як це відбувалося, бачили наші журналісти.
Майбутнє України у надійних руках. Юнаки та дівчата щодня доводять це своїми перемогами та здобутками. З сьомого по п'ятнадцяте серпня в Індонезії в місті Джок'якарта на тридцять четвертій міжнародній олімпіаді з інформатики кременчуцькі учні гідно представили Україну. Команда України завоювала дві золоті, одну срібну та одну бронзову медалі. Готував збірну і супроводжував учасників викладач інформатики Кременчуцького педагогічного коледжу Валентин Мельник.
Щоб потрапити на міжнародну олімпіаду, потрібно було пройти чотири етапи всеукраїнських олімпіад. Перший етап – це шкільний, другий – міський, районний, третій – обласний, четвертий – всеукраїнський. Після цих чотирьох етапів потрібно було пройти ще відбірково-тренувальні збори і попасти в першу четвірку кращих, щоб потрапити на міжнародну олімпіаду. Олег це був третій раз уже. Він в дев'ятому класі здобув срібну медаль, а в десятому – золоту медаль. Єдине, що і в дев'ятому, і в десятому класі змагання проводилися онлайн через пандемію.
Цьогоріч у турнірі брали участь триста сорок дев'ять учасників із вісімдесяти країн світу. Випускник Кременчуцького наукового ліцею «Політ» Олег Навер виборов золото та посів чотирнадцяте місце серед інших учасників Олімпіади. Наразі юнак знаходиться не у Кременчуці, але спеціально для глядачів Кременчуцьких новин поділився враженнями.
Ця олімпіада для мене, певно, буде найнезабутнішою, адже я вперше зміг побачити своїх потенційних конкурентів в лице, познайомитися з ними, поспілкуватися, обмінятися досвідом до та після змагання. Завдання на цій олімпіаді були важкі, відповідно до її рівня. Були традиційно сильні команди, такі як Китай, С Ш А, Канада, Тайвань, Сінгапур та інші. Тож своєю перемогою я пишаюся.
Сьогодні у Кременчуцькому педагогічному коледжі привітали з перемогою випускника Олега Навера та його викладача Валентина Мельника. Директорка навчального закладу задоволена результатом олімпіади.
Ми зібралися всі привітати вас, тому що це перемога над собою, над власними лінощами, над необхідністю працювати в умовах великої різниці у часі, які існують в нашій країні та в Індонезії.
Вітаємо Олега із золотою медаллю та дякуємо Валентину Мельнику за чудову підготовку учнів до надскладних завдань. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Минулого не зітреш з пам'яті, воно навіки закарбоване в наших серцях. Українці завжди пам'ятатимуть про злодіяння рашистів і про те, як наш народ відчайдушно боровся за своє право на мирне і щасливе життя. А ще вони пам'ятатимуть про нашу блискучу перемогу і святкуватимуть її як другий день незалежності. Слава Україні!